Буквально вот, буквально два слова. Э, Ну вот Запорожский регион приветствует вас, во-первых. Мы рады очень, что вы на нашей земле. И буквально вот несколько слов, как вы оцениваете вообще работу нашей Запорожской области с точки зрения медиаобразовательного процесса? Э,
Ну, я, по-перше, щаслива просто, що я на запорізькій землі, тому що для мене це рідна земля, тут народився мій син, запорізький казак. <laughs> І я бачу, що Запорізький регіон один із найбільш активних в просуванні медіаосвіти. І той, який, в якому виділено ключові моменти. І, і це доводить, що ну, сьогоднішня подія, яка розпочинається, це подія світового масштабу, я вважаю. Тому що м- школи для працівників дошкільних навчальних закладів, е, ну, це саме те, що дуже необхідно на сьогоднішній день. І я сподіваюся, що це перша, але не остання.
Ну, а вообще вот э, какие-то примеры нашей работы вы...
Ну, от я подивилася на виставці ярмарку, да?
Мгм.
Чотири плакати із, тут, може, третина, да, плакатів, які сьогодні виставлені, це результат опрацювання дошкільними закладами Запоріжжя саме проблеми взаємодії дитини з віртуальним світом, з інформаційно-комунікаційними технологіями, телебаченням. Це те, що, на жаль, от я подивилася виставку друкованої літератури, цього зовсім нема. Тобто дитина у нас живе наполовину, можна сказати, в віртуальному світі, а інформації для викладачів, ну, для вихователів, як насправді бути, да, де та без, е, як забезпечити безпеку життєдіяльності дитини в віртуальному світі, на сьогоднішній день нема. Тому я думаю, що оця школа – це буде не тільки навчання, а й насправді створення того контенту, який сьогодні просто, ну, надзвичайно необхідний всім. І батькам насамперед. Діти цього, може, і не усвідомлюють, але дітям він насамперед потрібен.
Можно надеяться, что вы будете вот рекомендации, которые, может быть, бу- будут сформированы, сформулированы в рамках этой летней школы, э, вы, наверное, будете предлагать на всеукраинском уровне, да?
Да, я думаю, що це, ну, по-перше, це, хоча і відбувається на запорізькій землі, Запоріж, запоріжани як лідери виступають, але це всеукраїнського рівня, як, якщо не світового, я кажу. Тобто це дуже серйозний заклад. Я просто щаслива, що мені <laughs> вдасться тут побути і поспілкуватися з вами.
Спасибо вам большое за комментарий.